Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про турботу для найбільш вразливих. 17 листопада у світі відзначається День передчасно народжених дітей. І, власне, в рамках проєкту благодійного фонду Хесед Хана, проєкт, в якому криворізькі майстрині створюють в'язані речі для ось таких зовсім маленьких немовлят. За 5 років вони вже створили тисячі пледів, іграшок, різних пелюшок, тобто все в'язане, що можна покласти до немовляти, все це створюється руками майстринь. Ну і, власне, чи можна долучитися до цього проєкту, як саме, в якому режимі працюють дівчата, поговоримо далі. В нас у гостях координаторка Кривий Ріг Волонтія Ком'юніті благодійного фонду Хесед Хана Марія Ломачевська. Доброго вечора, Марія.
Добрий вечір.
Скажи, з чого розпочався ось цей клубок добра, так називається ця ініціатива. Вже 5 років вам в цьому році виповнюється.
Да.
Що то було тоді на початку?
У 2020 році, якраз під час карантину, коли було багато вільного часу у наших жіночої половини людства, да, наші волонтери, зокрема Тетяна Куц, побачила ініціативу Казахстану про те, що є у них такі 28 петель. І вона говорить, чому б і ні, чому б не пов'язати також, і тим більше можна свої вміння спрямувати для крихіток. І запропонувала нашому волонтерському центру створити в нас в Україні ось проект, який буде називатися 28 петель. Чому саме 28?
А чому 28, так?
Да? Тому що це нижня границя, 28 тижнів, коли починають виходжувати ось поспішайок, дітей, які народились передчасно. І підійшла з цією ідеєю до нашої Альбіни Міроненко, раніше була координатором волонтерського центру. Разом вони спробували, змогли знайти ниточок, дали оголошення, майстрині зголосилися з нашого міста. І ось так в пандемію і об'єдналися, да, воєдино всі, хто хоче наповнювати світ добром. І з тих пір вже у нас змінилося там два координатора, зараз вже третя дівчинка на проєкті. І ми продовжуємо в'язати, розширили, скажімо, діяльність проєкту, тому ми вже переназвали не 28 петельок, а клубок добра, тому що, скажімо, ініціативи і розширилися, і потреби, запити, і в'яжемо тепер і шкарпетки для захисників, і для літніх людей, і іграшки для прифронтових територій, іграшки в лікарні, тому тепер це такий масштабний клубок добра, який розрісся по всій Україні і наразі існує в інших містах.
Угу. Котиться цей клубок вже дуже далеко за межі Кривого Рогу.
Да.
А як ви, до речі, от ті перші кроки, коли були, коли вже були зв'язані там перші партії цих речей, як ви знаходили, куди саме, тобто в які медичні заклади, чи як ви знаходили адресатів?
Угу. Угу. З самого початку Тетяна, пані Тетяна, яка була ідейницею, да, і натхненницею цього проекту, вона звернулася в наш міський охорону, да, здоров'я.
Угу. До виконкому, так?
Да, до виконкому, да, так.
Там є департамент.
І їй порадили звернутися в пологові будинки, і перш ніж в'язати, ми проконсультувалися з неонатологом нашого міста про те, що це має бути 100% шерсть, тому що вона допомагає нашим немовляточкам рухатися і щоб не було синдрому раптової смерті. Тому і дихання у них тоді якби, ну, активніше, да, і зігріваються, тому що от в ці боксики їм кладуть, да, пледи, тому що і пледи, і наш одяг, тому що це допомагає зігрівати. Це як такий бонус плюс до обігріву. І ось таким чином вони спочатку проконсультувалися з лікарнями, з лікарями пологових будинків, оцих перинатальних центрів, і потім їздили, передавали, і маємо багато фото мам, які передавали з вдячністю нам, надсилали фотозвіти, коли стало в нагоді.
А, до речі, чи є, можливо, якийсь зв'язок саме вже потім з дітьми, які підросли, можливо, там окремі історії?
Угу. На жаль, але ми також вчора на зустрічі про це говорили, щоб було цікаво дізнатися, як же доля склалася.
Доля тих дітей.
Да, але от, наскільки я знаю, от є відгук, Тетянка нам розповідала, що і до неї звернулися з іншої країни мама про те, що ви робите неймовірну справу, оскільки коли моя дитина народилася передчасно, їм в інших містах, ну, в інших країнах, там, де діяв 28 петель, вона зберегла ось той шкарпеточок малесенький, там, да, на 8 сантиметрів ніжечки, і вона надіслала це фото. Ну, то не наша шкарпетка була, нами в'язана, але вона написала, що я вже моєму сину багато років, але я до сих пір зберігаю ось цю шкарпеточку, яка допомогла обігріти і, ну, продовжити життя моєї дитини.
Угу.
Тому,
Ну, мені здається, ще це і для батьків підтримка величезна, що вони розуміють, що не один на один в цей складний період.
так, звичайно. Да, і справа в тому, що навіть вчора мами у нас була зустріч і ділилися своїми історіями, ну, діти, яких передчасно були народжені, про те, що це дійсно така дилема знайти ось той малесенький одяг на таких крихіток, тому що стандартні є розміри, а саме для таких це ще той квест знайти в нашому місті. Ну, ось, да, в принципі, да.
Я думаю, не лише в місті, а в принципі, мабуть, виробники не роблять на передчасно народжених дітей.
На таких, да. Тому, і каже, я була би щиро вдячна і щаслива, якби мені тоді давали, ось, тому що і інша мама нам ділилася, пані Юля, про те, що і дитина передчасно народилася, та ще й захворіла пневмонією, тому що не вистачило того обігріву, який би мав бути.
Тому, ну ось,
Тому ці речі виконують ще й, ну, таку буквально фізичну функцію, не просто там, що це м'яко і приємно, а вони реально обігрівають.
да. Ну, але воно не дуже приємно, тому що воно ж там таке колюче, да, шерсті, і навіть майстрині, коли в'яжуть влітку, у нас, скажімо так, <laughs> спадає, у нас є, да, там інтенсивність плетення ось цих виробів, то з шерсті влітку якби мало майстринь в'яжуть, бо воно, да, свербить все тіло <laughs> від цієї шерсті.
Шерсть. Угу. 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 Ну, але чомусь саме шерсть, так?
Да, шерсть, тому що вона допомагає покращити кровообіг малесеньких, допомагає їм рухатися.
Бо вона тепла.
Рухатися, коли дитина рухається, вона кровоток покращується, дихання, тоді, ну, не, скажімо, нерівноцінне, яке може там, да, ну, перестати, да, синдром раптового припинення дихання.
Угу. Угу.
То ось шерсть в багатьох випадках, скажімо, є багатофункціональна в даному випадку.
А, до речі, які ще є дослідження, ну, от про що вони говорять, що саме такі вироби, що все ж таки ініціатива запустилася дійсно на рівному місці, як вони впливають на подальший розвиток?
Угу.
І чи дійсно відсоток тих дітей, хто виживає, якщо біля них от такі речі є, чи вони в них там, да, одягнуті?
Угу. Ну, не знаю, це гарне питання, і нам на майбутнє на дослідження, щоб дослідити, да, от, да, можливо, дійсно є.
Можливо, є якась та статистика?
Не задавались питанням. Скажу ще, що ми також в наші комплекти, які ми в'яжемо, це жилеточка, шапочка і шкарпетки, і плед 80 на 80. Ну, там є певні параметри, якщо хто хоче доєднатися або там, ну, не приходити до нас в волонтерський центр, але хоче самостійно зв'язати, там можуть звертатись, ми надамо ось ці розміри.
Тобто є прям стандарт затверджений, так?
Прям є, да, затверджені для передчасно народжених. Тому якби ми в'яжемо ось згідно з цих норм, і потім ми також ще вкладаємо комфортери, які також вчора був майстер-клас, восьминіжки, це воно заміняє як пуповину матері. Тому там вони такі плетені спіралічки і кладуть ось в цей боксик до дітей, але він має бути вже не з шерсті, а з 100% вовни. Ні, не вовни, шерсті, зараз я, боже, хлопок, не, да?
Вовна — це є шерсть, <laughs> да? Бавовна. Угу.
Бавовна, значить, 100%, бо дівчата в нас там майстрині до цього, я шкарпетки <laughs> в'яжу. Да. Тому от, і вони, я ж говорю, що заміняють пуповину, а також ще головна умова в цих комплектах, щоб там не було ніяких дірочок, пуговичок, щоб пальчики малесеньких не заплуталися.
Угу. Угу. А які, до речі, розміри?
Тому,
От ви кажете, 8 сантиметрів – це шкарпеточка. Це взагалі, ну, щось дуже маленьке.
да. Це малесеньке. І 8 в висоту ми робимо. І ну, дівчата говорять, наскільки я знаю, що там набирають навіть 28 петелечок для якогось із виробу. Тому, ну, воно все таке крихітне. Сьогодні, на жаль, поспішала, не встигла взяти з собою, але ну, ось таке малесеньке.
Жилеточки яких там розмірів? Ну, плюс.
І навіть ми вчора складали вже сьогодні на відправку в один із центрів прифронтових територій.
Шапочка, ми думали, що вона навіть не підійде. Ми переміряли, заміряли лінійкою, потім виміряли згідно таблиці, але дійсно це для передчасно народжених. Там тієї шапочки ось така, що вона, да, що вона не підійде і буде давити там, ну, малесенькому.
Тобто ви думали, що вона ще дуже мала, да? Що насправді?
Ну, але ні, насправді це норма.
Угу. А насправді цей стандарт і є.
Да.
Скажіть, в якому режимі працює ваша організація, ця саме от «Клубок добра»? Тобто як туди можна долучитися і це теж так хвилями в'яжеться, чи от саме до цього дня раз на рік, чи в якому режимі?
Дівчата в'яжуть вдома, ми збираємося один раз на місяць, в кінці місяця, це остання неділя місяця, і обмінюємося всіма ось цими своїми нав'язаними виробами. Також ми намагаємося створювати цікаві майстер-класи. Наприклад, цього року було у нас майстер-клас з амігурумі, Тетяна Куц проводила, потім Валентиночка Авдієнко проводила майстер-клас зі смайликів, тобто у нас був місяць смайликів, і всі цілий місяць в'язали смайлики. Тобто щось там у виробах зі смайликами, або це просто смайлики, іграшки. Навіть дівчата робили пледи, і там був смайлик, пледи для немовлят, для передчасно народжених, і вони з квадратиків таку вимальовували того смайлика. То місяць, ну, роблять тематичні місяці, але все одно є майстрині, які в'яжуть тільки пледи, а є тільки комплектики без пледу, тому що для них це нудна робота.
Угу.
Є ті, хто в'яжуть тільки іграшки. Ну, скажімо, майстрині обирають те в'язання, яке їм підходить, да, ближче до душі.
Ближче до
І <clears throat> головне, ну, якби, один з таких відгуків про те, що в нас є майстриня Женечка, вона з інвалідністю, і якби говорить, що це її окриляє, про те, що вона є корисною, про те, що вона допомагає своїм, ось сидячи на кріслі колісному, вона може долучитися і також вносити, да, не виходячи з квартири, ось в цей світ добро.
Угу.
Дуже приємно, так, що це впливає на життя інших людей. І, скажімо, у нас є літня людина, пані Ірина Шустрова, яка також хоче доєднатися, і їй за 80, і вона сидить зі своїми подружками на лавочці, не в'яже, але мотає клубочки, тому що ми замовляємо, вони приходять такі по пів метра клубки, поняли, так?
В'яже також? Ага. Угу.
Але майстриням незручно, вони заплутуються. І тому ми просимо, і вони там мотають нам такі клубочки, які будуть, да, посильна.
Посильна допомога так від кожного.
І це дуже важлива допомога, тому що наскільки часу зекономлюється в майстрині. Не на розпутування ниток, а на саме в'язання.
Угу. Безпосередню роботу. А скільки зараз приблизно вже майстринь в цьому клубі?
<laughs> Да, таких, щоб на зустрічі приходило, то, ну, до 30. Але в цілому, якщо вони, ну, там у нас є Батьки наших майстринь, мами, які долучаються, вони ніколи в нас не були, але вони кожного разу передають ті шкарпетки, пояси для наших захисників. То, мені здається, близько 100 чоловік так точно. Ну, да.
Тобто за ці 5 років починали буквально, я так розумію, з кількох людей.
Да, ну, з 5, спочатку двоє, потім 5, і так потихесенько розростається. До нас звертаються майстрині з інших міст, є, які не знайшли центра в своєму місті. І от буквально позавчора, да, майстриня нам прислала, що можна я долучусь до вас, і як долучитися, в мене є шерстяні нитки, скинула їй ось ці вимоги, і вже буквально вона через годину, напевно, я не знаю, скільки це треба, як це треба вміти так швидко, і вона вже прислала шапочку і шкарпетки, що вона вже зв'язала і пише, завтра продовжу.
Швидко.
Ну, але це...
Тобто можна долучитися навіть дистанційно, зв'язати, дізнатися параметри, відправити вам, тому що я так розумію, що неможливо прийти от просто там десь в пологовий і сказати, от я нав'язав і, будь ласка, візьміть.
Так, звичайно, да. Ні-ні, да.
Це треба якось
Тому що це треба ще, тут такі нюанси є. По-перше, ми відбираємо, знову ж таки, щоб там не було ніякого ажуру, там виплетених дірочок. Друге, щоб там не було ніяких гудзиків, паєток, нічого такого. Потім це має пратися милом
теж як
хазяйственним, <laughs> да, господарчим, да, милом і гладиться тільки під пару, ну, паром, не утюгом, не праскою.
господарським.
Тому, ну, тут і потім ми його упаковуємо, щоб це було все якби охайно. <laughs> Да.
Красиво, естетично.
Да, естетично.
Словом, кожен може долучитися, і ті, кому за 80 можна мотати клубочки, а хто, можливо, і в'яже, то в'язати.
Да, звичайно.
Хто любить в'язати в будь-якому віці, теж можуть пробувати.
Так.
Хоча, мені здається, в'язати такі крихітні речі, це теж не кожен вміє.
Ну, не стільки не вміє, скільки терпіння, мені здається. Да? От, воно, ну, але я не знаю, мені, наприклад, було важко і п'ятку зв'язати спочатку. <laughs> Тому поки я навчилася, то я думаю, перейти на маленький оцей шкарпеточок, то, ну, не знаю, це треба, да, таке посидючість, <laughs> терпіння. Да.
Все ж таки не кожен зможе. Але кому відгукується, тож, будь ласка, долучайтеся.
Ні, ні.
Можна в'язати тут різні вироби, і дівчата все у красивому такому вигляді передадуть адресатам, найменшим новонародженим, які, ну, фактично так ще потребують такого додаткового піклування.
Да.
Я дякую, Марія, за те, що прийшла, поділилася такою важливою інформацією, вашою ініціативою. Бажаю, щоб багато ще таких класних ініціатив було реалізовано. Нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була координаторка Кривий Ріг Volunteer Community благодійного фонду «Хесед Хана» Марія Ломачевська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Комплектики та восьминіжки для поспішайок створювали криворізькі майстрині на відкритому майстер-класі. Захід приурочили до Всесвітнього дня передчасно народжених дітей, який світ відзначає 17 листопада. Пані Валентина – одна з тих, для кого в'язання стало мовою любові, яку вона передає через свої творіння малечі.
Перший свій виріб я зв'язала в 9 класі, і це була жилеточка, в яку я відвідувала школу в той період. Тоді з'явилася дитинка, вона в мене теж була обв'язана, це були і платячка, і костюмчики, і шапочки. І зараз моя діяльність не ми в'яжемо комплектики поспішайкам. Ці маленькі сердечка заслуговують на підтримку і допомогу, і тому ми завзято і натхненно вив'язуємо шкарпеточки, шапочки, жилеточки.
Задум виник у непростому 2020-му, коли карантин замкнув людей по домівках. Спільнота однодумців вирішила, що їх хобі має стати корисним. На щастя, тоді у них все вийшло, а цьогоріч клуб добра вже святкує свій п'ятий день народження. За цей час команда волонтерок створила тисячі комплектиків та сотні м'яких яскравих восьминіжок. У лікарнях такі іграшки кладуть поряд із малюками у кувез. Вони тримаються за їх щупальця, ніби за мамину пуповину. Ефект доведений науково. Це допомагає немовлятам заспокоїтися, стабілізувати дихання і швидше набирати вагу.
Сьогодні у нас річниця, такий маленький ювілей проекту «Клубок добра», який у 2020 році мав якби зародиш своєї ідеї. І сьогодні дівчата зібралися, ну я не знаю, у нас <laughs> чоловік 30, це ті, хто систематично в'яжуть для передчасно народжених діточок, для наших захисників, для літніх людей, і для дітей прифронтових територій, і в центри переливання крові іграшки, і в лікарні передаємо іграшки. Тому це таке маленьке свято для тих, хто стояв у витоків ідеї, ті, хто підтримують її наразі, ті, хто продовжував тримати ось цей, скажімо, в'язальний фронт протягом 5 років.
Пледик, шапочка, рукавички, шкарпеточки, іграшки – усе в'язали з вовни, адже вона стимулює ніжну шкіру дитини, сприяючи рухам і покращенню кровообігу. Проте це не останній майстер-клас. Подібні ініціативи регулярні, вони проходять в останню неділю місяця. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.